А ми продовжуємо знайомити вас зі звичайними героями, які живуть просто серед нас. І сьогодні розкажемо про чоловіка, який мало не щодня рятує життя людей, адже він рятувальник. І навіть у свій вихідний день Сергій Рудий став справжнім янголом-спасителем одразу для дев'ятьох відпочивальників.
Ця історія сталася у червні цього року. Був чудовий сонячний день, неділя. Сергій Рудий, командир пожежно-рятувального підрозділу, мав вихідний. А оскільки сидіти вдома чоловік не любив, то скористався можливістю і махнув на риболовлю.
Звичайно, диво, що так сталося. І що саме так сталося. Напевне, все-таки воно чим кимось написано, цей сценарій.
Риба за тим самим сценарієм не ловилася. Опівдні Сергій повернувся додому з порожнім садком. Але чоловікові прикро було втрачати таку приємну і погожу днину. Тож він умовив дружину покинути хатні справи і разом піти на озеро. Знову ж таки з вудками, сподіваючись на вечірній кльов.
Виплили на плесо, рибачили, навіть клювало, але щось не могла я ніяк зловити риби.
Вечоріло. Люди, які сиділи на березі, майже всі розійшлися. На воді, крім човна Сергія, зостався лише один невеликий човник. Він заплив аж на середину озера. Там були діти, їхні голоси у вечірній тиші лунали на всю околицю. Риболовля так і не склалася. Сергій змотав вудки і повеслував до берега. Коли дістався берега, то раптом почув сплеск і крики. Човен із дітьми перекинувся.
Страх. Страх за те, щоб були всі живі. І я просто навіть не уявляла, як він один має всіх спасти, тим більше, що тут один тоне, страшно до нього підійти, підплисти навіть, а тут їх дев'ять чоловік.
Дружині Сергій наказав викликати рятувальників, а сам стрибнув у човен і поплив спасати дітлахів.
Допливаючи туди, я їм наказував, щоб вони сразу на лодку не кидалися, бо то що усложнило би це все, якби вона перевернула ще моя лодка.
На службі Сергій звик працювати у команді, де завжди можна покластися на товаришів. Та цього разу чоловік був сам, але не розгубився. Він підплив до того місця, де у воді борсалися люди, і побачив, що там є не лише діти, а й дорослі. Малечу він одразу підняв на човен, а дорослим наказав триматися за борт. Плисти при цьому було практично неможливо. Тож Сергію лишилося тільки одне – чекати на приїзд рятувальників і сподіватися, що його перевантажений човен не перекинеться.
Ті хвилини очікування видалися Сергію вічністю. І коли він нарешті побачив своїх колег, що під'їжджали до озера, то відчув справжнє щастя.
Вони зняли човен з автомобіля, пустили його на воду. Таким чином на цих двох човнах всіх потерпілих було доставлено на берег, де дітям і дорослим надано було першу медичну допомогу.
Якби ця мужня людина не, не опинилася в той час в тому місці, де вона повинна була зупинитися, трагедія була би дуже серйозна.
Для нас в сім'ї він герой. Він завжди ним був.
Дев'ять життів, врятованих за один вечір. Не кожен рятувальник може таким похвалитися. Та Сергій і не хвалиться. Каже, що просто опинився у потрібному місті в потрібний час. І нагороджувати за таке геть не обов'язково. Досить простого і щирого слова.
Велике спасіба хлопчинові, низький уклін йому, що він спас мені цих троє дітей. Я йому бажаю здоров'я, що хай йому Бог дає якнайлучше йому в житті, його сім'ї, його батькам. І низький, низький уклін йому.